Ну що, як ця змивка працює? Значить, отак от я просто наливаю. Дивіться, так. Оп. Оп. Так, і от воно так стікає. І пензлем так дуже-дуже обережно, щоб слой був товстий. Чим товстіший слой, тим краще буде результат. Тому що дивіться, тут слой, де слой товстий, бачите, як її гарненько підриває. А тут просто пензлем промащено і дуже-дуже слабенько. Тут слой товстий, підриває її добре. Так що так. А пензлем уже можна отак, як тут ґрунтовка. Просто ґрунтовка. От мазаєте, і воно розмащує. Ґрунтовку прям розмащує. Ну, отут уже можна буде просто пензлем промастити, взяти шпатель і шпателем гарненько щистити. А тут треба на фарбу, потрібно товстий слой давати цієї штуки. Кому цікаво, можете собі заскрінити. І дуже добре, тому що купа роботи, якщо це робити болгаркою або шкуркою, або щось типу того. А так, облили, шпателем зчистили, віничком взяли, підмили і порядок. Та й таке. «ЕКО-дім із соломи». Будинок для відпочинку.